Це дійсно, ще раз президент показав, що не тільки Донецьк, не тільки Харків чи столиця Київ, а це розвиток не Львівської області, а це розвиток всієї Західної України, семи, семи областей нашої України. Повірте, що сьогодні ми розглядаємо не просто, що, хоча це старт, що у Львові сьогодні потужно будується стадіон. Я бачу, що в Варшаві значно відстає, і наш стадіон у Львові значно буде краще, ніж в Варшаві. Повірте, що іменно успішне проведення Євро дві тисячі дванадцять відкриває пряму нам дорогу, і це слова президента, до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять другого року. Дехто знову ж таки скептично ставить, скептиків у нас дуже багато. Так як були скептики по проведенню Євро дві тисячі дванадцять і інших, і до реформ скептиків багато. Але це реалії життя, і тут не треба дивуватися. Для того, щоб їх ставало менше, треба краще працювати і показувати результати в роботі. І коли сьогодні в нас в Західній Україні будуть побудовані сучасні льодовий палац спорту у Львові і інші для проведення всіх шістнадцяти видів спорту, і це вони будуть будуватися в різних областях нашої Західної України, там, де так столицею Олімпійських ігор об'являється місто, історичне місто Львів. Буде побудована інфраструктура туризму, готельного бізнесу розвиватися і все, що навколо цього, будуть створені, буде побудовані дороги, будуть створені робочі місця. Це дуже, дуже і дуже сьогодні важливо.